Друзі, вітаю! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Це рубрика «Карта дня». В яких енергіях ви сьогодні існуєте, яких, можливо, енергій треба додати, щоб вирішити те чи інше питання, щоб день пройшов плідно для вас. І неважливо, що зовнішньо навколо вас відбувається. Пам'ятаємо, що людство виживало усі часи. І в усі часи закохувалось, народжувало дітей, розлучалося, навіть проекти якісь нові організовувало. Тому живемо, не ставимо життя на паузу. Буде розклад на трьох колодах. Вибираєте кожен для себе свою колоду. Таро ілюмінатів, яскраве таке дуже таро, е, таке золоте, як я кажу, ось вона, золота ця колода. Бачите, яка вона переливається, прям яскраво. Це таро, яке ви дуже любите у мене на каналі. Чаклунське таро. Чаклунське таро. І це щоденне таро відьом. Теж таке, воно з одного боку і грайливе, але дуже-дуже говірке і теж філософське. Отже, ілюмінати, чаклунське таро, щоденне таро відьом. Думаю, ви вже зробили свій вибір. Починаємо перший варіант працювати. Карта дня для вас. Трійка кубків. А ви можете сьогодні собі дозволити свято, або сьогодні для вас прийде якась гарна новина. Несподівано. Трійка кубків – це три різні людини, це різні сім'ї, різні три подруги, кожен зі своїм характером, кожен зі своїми вадами, зі своїми чеснотами. І це зібрання трьох а, різних думок, до речі. Це може бути як інсайт сьогодні. Знаєте, коли ви послухали цю людину, цю людину, цю людину, або продумали цей шлях, цей шлях, цей шлях розвитку ситуації. І ви знаходите вихід. І ви, можливо, в кінця, в кінці дня вже можете себе привітати. У вас вже намічається е, якась стратегія. Це так само може бути допомога друзів, які кажуть, не хнич, не плач, разом вирішимо твою проблему. Так? Це може бути якась несподівана допомога від друзів, навіть грошова. Хоча тут більше кубки – це емоційність, це емоційна, духовна підтримка.
Але так само це і свято, це така вечірка. Ви можете сьогодні собі дозволити розслабитися. Ви можете собі дозволити сьогодні невеличке свято. І привід для цього у вас буде. Дякую за увагу. Другий варіант. Маг, нічого собі. Значить, про що говорить сьогоднішній день? Ви можете починати діяти. Якщо ви в якийсь там час були в бездіяльності, в зупинці, сьогодні ви можете починати робити перші кроки у вирішенні якоїсь проблеми. Тільки на чому потрібно основуватися. Тут не зовсім людське мислення. Тут, розумієте, символ цієї карти. От перед ним чотири стихії, там вам, можливо, так не видно. Но е, маг, він завжди діє з огляду е, на закони природи. Він, по-перше, ніколи не поспішає. Він прекрасно розуміє, що таке ще чотири, чому чотири? Чотири пори року. Да? Літом своє, осінню своє, зима для того, щоб природа ніби вмерла, да, як реінкарнувала весною в нове. Маг знає про це. І він точно розуміє, коли садити якийсь проект, коли пожинати. І от ви починаєте діяти з усвідомленням того, що, ну, якщо у вас зима зараз, грубо кажучи, там, ну, не час саджати картоплю, це я так грубо кажу. Ви маєте розуміти, на якій стадії ваш проект, на якій стадії ваші відносини. Можливо, ваші відносини зараз е, там, переживають момент охолодження і не треба а, зразу це брати до серця, тому що ми не знаємо, чи це повна зима відсторонення, чи, можливо, це тимчасове. Можливо, стосунки у вогні, вогняні, і треба прожити це, і діяти. Тобто ви точно бачите, що навколо вас, ви бачите себе, ви бачите оточуючих, і з урахуванням всіх цих складників ви дієте. Тобто діяти потрібно не тільки зі своєї хотілки, а з того, як буде оточуючим, як буде світу. Розумієте? Навіть якщо ви запускаєте якийсь свій проект, ви маєте все розрахувати, яка аудиторія, а на яку скажімо так, людину розраховано з середнього класу, не середнього <laughs> класу, старшого класу, ну я так образно кажу, що цей ваш продукт дає людям. Якщо ви починаєте навчання чогось, якийсь такий імпульс, проходите якісь курси або взагалі от обираєте, де, куди далі йдете навчатися, ви теж продумуєте, а для чого це? Чи це тільки для того, щоб потішити своє его, досягнути, чи емоційно вас торкає, чи зможете ви заробляти, чи зможете користь. Тобто тут, я думаю, що думка ясна, так? Поки ви ясність собі не отримали, ви не починаєте. Тобто дієте по магу, коли все зійшлося, всі пазли мають у вас зійтись. І ви починаєте з свідомістю мага приступати до виконання, ну, втілю, втілення тієї чи іншої задачі сьогоднішнього дня. Дякую за увагу. Другий варіант. Третій варіант. Карта дня, енергії дня. Десятка мечів. А тут насильственний кінець. Тут насильственний кінець. Тут якась така ситуація, де несподівано ваші плани обірвалися, можливо, стосунки накрилися мідним тазом, і ви нічого не можете зробити. Проживіть цю енергію, осягніть її, все переосмисліть. Дивіться, яка тут історія. Хлопець реально не може рухатися. Тут бачите, як енергія його прибита. Він не може дотягнутися до своєї мітли. Хоча, знаєте, тут яка історія? Тут же що ми бачимо? Його, до речі, ага, угу, угу, угу. На задньому плані ми навіть бачимо людину, яка це зробила, люди, які це зробили, і вони втікають. Придивіться уважно, бачите? Отам нога і чийсь плащ киває п'ятами. Це якийсь такий підлий удар, там, де ви не чекаєте. Удар в спину. Бачите, цей такий чарівник не може дотягнутися до мітли, але кажуть, що все одно не все втрачене навіть в такій точці. На цій карті ми бачимо кіт, який ощетинився і відганяє. Можливо, він, цей кіт, оцарапав обличчя кривдникам. Тобто кажуть, що біля вас все одно, навіть в такій скрутній ситуації, є, можливо, друг, можливо, внутрішній ресурс. Хоча ви як вже, ну, в самій точці знаходитеся.
Подивимося, куди розвивається ситуація. Глянемо, що на дні колоди. Вісім кубків. Вісім кубків, коли е, людина йде добровольно, залишає щось, наповнені кубки, наповнені кубки, вісім кубків, кажуть, що ти взяв все з цієї ситуації, іди далі. А от тепер ця карта заграла іншими фарбами. Ясно, що тут намальовано то страшно, да, тут десять мечів, ух, вас, типу, прибило, до метли, до своєї сили не можете дотягнутися. Як це може прикладно трактуватися? Ви не бачили дзвіночків зовнішньо і, можливо, не слухали себе. Вам давно потрібно було піти. Чи це стосунки, закінчити самому? Чи це якийсь проект? Чи ви мали виїхати з якоїсь території, і вам дзвіночки ці були? Ось вісім кубків. Вісім кубків говорить, що ти цей етап життєвий прожив. Ти мусиш тут, мусиш все залишити і йти далі. Да, нічого з собою не взявши. Лише такий вузлик свого досвіду невеличкий, мітлу як транспорт пересування і якогось свого друга. Тут котик іде разом. Ідуть спокійно, неспішно, але впевнено. Так треба мати неабияку силу духовну, щоб залишити те, що ви нажили, будь-який досвід. І знаєте, ви можете подумати, сидить така розумна і віщає тут. Але от я зараз переосмислюю те, що війна з нами всіма робить, як всі, як багато хто покидав свої домівки, хтось взагалі втратив все, хтось не втратив все, але поїхав там в добровільну еміграцію чи, не, чи вимушену еміграцію. І я згадую всі, все своє життя, всі свої проекти. Знаєте, дуже часто життя зупиняло мій проект а, на піку, на піку навіть якогось успіху. Якась вистава могла зібрати купу а, відгуків, оплесків, і тільки би починати з нею їздити десь, можливо, по світу, а вона раптом от зовнішньо зупинялась, викреслювалась по тим чи іншим причинам. Так само інколи стосунки, які здавались, ну на піку, тут тільки розвиватись, вони раптом зупинялися. Це говорить про те, що там, там байдуже насправді Богу, чого ми досягли, якого піку, чи не досягли.
Для нього важливо, щоб ми прожили урок. І якщо урок вже пройдений, закінчений, та нас часто, як тих кошенят за шиворот, витягають от з ситуації і кидають зовсім в іншу ситуацію, де потрібно починати з нуля. Я своє життя дуже багато разів починала з нуля. Єдине, що я помітила, що кожен раз, коли я починала з нуля, я швидше викарабкувалася. Тому що нічого немає цінного в цьому житті. І це наш урок основний, як тільки ви. Ваш досвід, ваші знання, ваша емоційна, енергетична складова, ваш емоційний стан. От про це вісім кубків. Тут дівчина йде добровільно, вона це розуміє. А тут хлопець не зрозумів це. Десятка мечів – це коли зовні нам ставлять крапку. Тут може ще бути, як не дивно, що вам потрібно поставити цю крапку цинічно, холодно і, можливо, навіть десь жорстоко на чомусь. Бо тут м'яка ступінь, от карти працюють. Тут м'який ступінь закінчення, а тут вимушений, жорсткий. Так чи інше, це про закінчення, про відхід. Це карта про закінчення. І такі енергії у вас сьогодні, на сьогоднішній день. І от три варіанти були абсолютно різні. Абсолютно різні всі три варіанти. Цікаво. Дякую за вашу увагу. Я дуже прошу підписатися, якщо ви ще не підписані, якщо вам подобаються мої відео, тому що по алгоритмам, по статистиці мене сімдесят відсотків людей на каналі регулярно передивляються, але не підписані. А для мене це важливо. Це найкраща подяка, лайк, підписка і коментар за мою роботу, за мій приділений вам час. Давайте партнерство, да? Маємо баланс тримати в всесвіті. Ми завжди щось даємо і беремо, щоб йшла у нас оберт енергії і у вас, і в мене, то зробіть це для мене, мені це буде приємно. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.